Мої вітання на календарі четвер, шосте листопада, в ефірі програма «ЧАС». У студії з вами Каріна Риган. О цій порі традиційно дізнаємося про головні події доби. Оформлення відстрочки через ЦНАП. Нові правила з першого листопада. Розширення євроінтеграційних процесів. Співпраця триває. Важлива зустріч на Закарпатті. Віддав життя за Україну. Прощання із захисником. Уряд завершив підготовку проєкту державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік до другого читання у Верховній Раді. Усі власні доходи держави планують спрямувати на потреби сил оборони. У той же час уряд передбачив підвищення зарплат у соціальній сфері, насамперед лікарям, вчителям та викладачам. Згідно з оновленими розрахунками, доходи державного бюджету зростуть на двадцять сім і вісім мільярда гривень, головним чином завдяки підвищенню ставки податку на прибуток для банків з двадцяти п'яти відсотків до п'ятдесяти. Водночас витрати збільшаться на тридцять три і шість мільярда гривень, з яких вісімнадцять і дев'ять мільярда гривень спрямують до резервного фонду, а шість і шість мільярда гривень на поетапне підвищення зарплат педагогам та викладачам коледжів та вишів на п'ятдесят відсотків протягом року. Уряд відхилив поправку номер тисяча шістдесят один, яку раніше підтримали двісті сорок вісім народних депутатів. Вона передбачала продовження податкових пільг на імпорт електромобілів ще на рік. Про це повідомив заступник голови парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Міністерство фінансів аргументувало відмову двома основними причинами – втратами бюджету та зобов'язаннями України за меморандумом із ем ве еф. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року при ввезенні електромобілів в Україні не стягують пе де ве двадцять відсотків та ввізного мита десять відсотків. Важливий крок у зміцненні транспортної інтеграції України з Європою. Віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури України Олексій Кулеба перебуває з робочим візитом на Закарпатті, у межах якого в Ужгороді провів двосторонні перемовини з керівницею Єврокомісії з питань транспорту Магдою Копчинською. На порядку денному розширення співпраці, спільні інфраструктурні проєкти та фінансова підтримка для відновлення української транспортної мережі. Про результати зустрічі знає Ірина Ковальчук, тож подробиці за мить.
Грантову угоду на будівництво нової залізничної гілки європейського стандарту Мостиська-Скнилів урочисто вручила очільниця Європейської комісії з питань мобільності та транспорту Магда Копчинська віце-прем'єр-міністру з відновлення України, міністру розвитку громад, територій та інфраструктури України Олексію Кулебі під час зустрічі в Ужгороді.
сто дев'яносто мільйонів євро – загальна вартість проєкту будівництва сімдесяти кілометрів євроколії, що стане частиною коридору Т Н Т та створить пряме сполучення з Європейським Союзом. Зараз Україна отримала перший транш у сумі майже сімдесят три з половиною мільйонів євро.
Це дуже важливий проект. Ви знаєте, що влітку ми відкрили сполучення Ужгород-Чоп, а сьогодні ми отримуємо першу частину від ста дев'яноста мільйонів євро, сімдесят три мільйони євро гранта для того, щоб реалізувати наступний проект. І сьогодні ми говоримо про проект Мостиська-Скнилів. З нашого боку, з Європе-, з боку Європейської комісії сьогодні ми отримаємо грантову угоду. З нашого боку ми маємо також профінансувати цей проект з державного бюджету для того, щоб завершити цей проект у дві тисячі двадцять сьомому році. Це прибирання, по суті, таких бар'єрів України, Євросоюзу. Я думаю, що це буде надзвичайно важливо для всієї України і буде зрозумілим продовженням нашого входження в Європейський Союз.
Для зустрічі та перемовин обрали Ужгород не випадково. Саме обласний центр Закарпаття став першим з'єднаним двадцятидвохкілометровою євроколією з Європою.
Дуже визначальна подія, тому що ми, по суті, розпочинаємо реалізацію поєднання нашого кордону до Львова євроколією. Символічно, що ми оголошуємо про це тут в Ужгороді, де вже запрацювала перша ділянка двадцятидвокілометрова євроколії до Ужгорода, і наші європейські партнери, вони бачать, що Україна славиться не тільки балачками, показує, реалізовує проекти, і на їх базі отримує фінансування під нові і підписується під досить амбітними термінами реалізації. Перший етап проекту, він доходить до станції Скнилів, це саме там, де Львівський аеропорт Данила Галицького. Сподіваємося, в якійсь найближчій перспективі авіація відкриється, відповідно, це буде і хаб, в тому числі для аеропорту. Але важливо, що це перший етап, а далі буде поєднання, звичайно, ми віримо, безпосередньо до Львова.
Цілі амбітні – повернути Україну на мапу європейської залізниці. У перспективі, коли не буде митного та прикордонного контролю, сполучення з Європою буде конкурентним, навіть при відкритті авіації.
Підготовчі роботи вже тривають, саме проєктування, геодезія, геологія, певні закупівельні процедури. Тому, по суті, щоб встигнути в той амбітний дедлайн, під яким ми підписалися до кінця двадцять сьомого року, то часу втрачати не будемо, і вже, вже наші колеги на місцях роблять всі підготовчі роботи, проєктування. Там е, технологія процесу такова, така, що у нас лишиться дві колії, тому що у нас широка колія також і дуже важлива, особливо для вантажного бізнесу, але її пропускна здатність буде розширена, тому ми там будемо робити повний апгрейд Система сигналізації зв'язку, щоб по широкій колії пропускати все, що потрібно, щоб не зменшити її пропускну здатність, а та друга колія, яка сьогодні широка, буде перешита на вузьку. Відповідно, це технологічно складний процес, і ми розуміємо, що ця ділянка, вона лишається дуже важливою артерією. Це як операція на відкритому серці. Ми будемо робити це, не спиняючи рух.
Залізничні євроколії до України, безпека морських перевезень, лібералізація вантажних перевезень і реконструкція інфраструктури. Такими були ключові теми четвертого засідання транспортного діалогу між Україною та Є С, у межах якого і презентували гранти.
Коли Україна подалася на грант, який сьогодні передала, якість заявки була настільки високою, що не викликала жодних питань.
Uh, it is, it is really uh, a great pleasure to be here in Uzhgorod, exactly because this first stretch of European gauge rail line that was opened two months ago was the outcome of all the works and discussions that we were having in the steering committee that is taking place also today.
Проте такі зустрічі не тільки про розбудову інфраструктури, а про всі можливі способи прискорення процедури інтеграції України у Є С. Сьогодні мали транспортний діалог, де обговорили всі галузі транспорту, де Україна знаходиться зараз і які плани щодо пришвидшення імплементації українського законодавства до європейського.
When Ukraine applied for this project that I uh, that I handed over today, the seventy-four million euro grant for the construction of rail line between uh,
Хочу запевнити, що ми тут стоїмо разом з Україною на цьому шляху.
У підсумку наголосили на важливості створення стійкої системи логістики навіть в умовах війни. Україна продовжує активно залучати і використовувати європейські кошти на це. Зокрема, показовою є ініціатива «Шляхи солідарності» з підтримки українського експорту та необхідного імпорту. Так, за останні три роки через європейські транспортні маршрути Україна експортувала понад сто дев'яносто мільйонів тонн вантажів, ще вісімдесят шість мільйонів тонн імпортовано від гуманітарної допомоги до будматеріалів. Загальний обсяг торгівлі завдяки цій ініціативі оцінюється більш ніж у двісті тридцять мільярдів євро. Наступний крок – практичне втілення домовленостей у реальні проєкти, які дозволять Україні ще тісніше інтегруватися в європейську транспортну мережу попри воєнні виклики.
Програма пільгової іпотеки «Є оселя» стала доступною для працівників Укрзалізниці, які вимушені були покинути свої домівки. Держава профінансує оформлення документів та сімдесят відсотків першого внеску. Ще двадцять відсотків покриє Укрзалізниця як роботодавець, щоб підтримати своїх співробітників. Перший рік держава частково компенсуватиме щомісячні платежі, а Укрзалізниця допомагатиме з цими платежами протягом трьох років, зазначив Кулеба. Таким чином, працівники залізниці зможуть придбати житло вартістю до двох мільйонів гривень із першим внеском не більше шістдесяти тисяч гривень. Боржникам заборонять продавати авто та житло, поки вони не розрахуються. Верховна Рада ухвалила відповідний законопроєкт. Цей документ дозволить швидше арештовувати активи через автоматизовану систему виконавчого провадження та інтеграцію з державними реєстрами. Якщо борг погашено, система автоматично видалятиме дані про боржника із реєстру. Шахраї поширюють в інтернеті фейкові повідомлення про блокування комп'ютерів користувачів нібито від імені Ем Ве Ес України. Вони закликають людей перейти за посиланням або ку ар-кодом для сплати вигаданого штрафу. Офіційні відомства, як от Ем Ве Ес та Нацполіція, не збирають штрафи через сторонні веб-ресурси. Кіберполіція закликає не переходити за цими посиланнями, оскільки так ви ризикуєте втратити свої заощадження та конфіденційні дані.
В Україні оновили правила оформлення відстрочок. З першого листопада документи можна подавати лише через Резерв Плюс або у ЦНАПах. Відтепер Т Ц К більше не прийматиме нові заяви. Крім того, запроваджується автоматичне продовження відстрочок, які підтверджуються через державні реєстри. Як все працює у ЦНАПі міста Ужгород, бачила Ірина Ковальчук.
Відстрочка мала продовжитися автоматично, проте цього не відбулося. Дані можна оновити через застосунок «Резерв Плюс» чи звернутися до ЦНАПу. У Т Ц К з цим питанням більше ходити не треба. З першого листопада діють оновлені правила оформлення відстрочок.
Ходили в Т Ц К, так.
А зараз?
Зараз ЦНАП треба йти. Ну, має догляд за батьками і такого в резерві не додали такого пункту, хоча обіцяли. Записались на десяту, ну стоїмо вже. Чекаємо. Чекаємо.
Підказали, що треба йти сюди. І все, от чекаю, талончик взяв, чекаю очереді. Я виховую дитину сам, як батько-одинак. Забрали документи, чекаємо. Я вчора записався, прийшов на десять, просто трошки затримуюся, бо є по У Б Д. А то чекаємо.
У перший день прийому документів по відстрочкам в Ужгородському ЦНАПі, це була субота, ажіотажу не було, каже його очільниця. Прийняли згідно з електронною чергою тридцять дві особи по даному питанні.
Додаткова функція щодо надання відстрочки приймається з першого листопада Центром надання адміністративних послуг. Заявник особисто з'явля-, звертається до центру, записується на рецепції на визначену годину, на визначений день, підходить з повним пакетом документів, з оригіналами. Адміністратори оригінали документів відскановують, після чого передається в обробку, всі документи повертаються заявнику і опис документів про те, що прийняті документи. Станом на сьогодні адміністратори ЦНАПу обробили сто дев'яносто осіб з першого листопада. Результати позитивні є, це насамперед ті послуги, які були прийняті в суботу, сьогодні позитивні результати вже є.
Від п'ятнадцяти хвилин до півгодини адміністратор обслуговує відвідувача щодо відстрочок. Все залежить від пакету документів, які потрібно відсканувати. Окремого вікна для цього не виділили, тому навантаження трохи додалося працівникам ЦНАПу.
На сьогодні записано шістдесят людей, це тільки на відстрочку, і окремо розписані люди щодо надання адміністративних послуг. Адміністратори є уніфіковані, незалежно від послуг, які вони приймають. Дані в Т Ц К передаються відразу після прийому. Від Центру надання адміністративних послуг нічого не залежить, все обробляє Р Т Ц К. Адміністратори приймають, відправляють, і це йде їм на розгляд. Також у нас є адміністративні послуги в кількості триста шістдесят шість послуг. Ми їх так само приймаємо, тому зараз трішечки є більше навантаження, але ми стараємося працювати.
Чи можуть з інших регіонів звертатися по цим питанням?
Так само можу звертатися, оскільки це є послуга екстериторіальною.
Нагадаємо, згідно з постановою уряду номер п'ятсот шістдесят від двадцять четвертого жовтня, більшість відстрочок продовжується автоматично, зокрема для людей з інвалідністю, тимчасово непридатних до служби, студентів, батьків дітей з інвалідністю, працівників освіти та інших. Решта мають подавати документи у ЦНАПі без прямого звернення до центрів комплектування. Варто додати, ЦНАП – це тільки точка прийому документів та видачі результату. Рішення про надання чи відмову у відстрочці ухвалює винятково Т Ц К.
За позовами прокурорів Закарпаття забудовники сплатять громадам понад чотири мільйони гривень пайової участі. З початку року на Закарпатті задоволено дванадцять позовів прокуратури про стягнення коштів пайової участі для розвитку інфраструктури, від сплати яких замовники будівництва ухилялися. Загальна сума понад чотири мільйони гривень. Найбільше рішень ухвалено у Хустському районі. Лише за вересень-жовтень за позовами Хустської окружної прокуратури Господарський суд Закарпатської області стягнув із недобросовісних забудовників понад півтори мільйона гривень до місцевих бюджетів. Зокрема, понад один мільйон гривень зобов'язано сплатити забудовника багатоповерхівки у центральній частині міста Хуст. Інший відповідач у селі Довге намагався ухилитися від сплати ста тридцяти тисяч гривень пайової участі для розвитку інфраструктури О Т Г за торгівельне приміщення магазину. Сплачені забудовниками кошти сприятимуть розвитку інфраструктури регіону та покращенню благоустрою територіальних громад регіону. Медики фіксують спад захворюваності на грип і ГРВІ на Закарпатті. За період із двадцять сьомого жовтня по друге листопада на Закарпатті зафіксовано три тисячі сто шістдесят п'ять випадків грипу та ГРВІ. Найбільше хворіють діти віком п'ять-чотирнадцять років і дорослі віком тридцять шістдесят чотири. За цей же час на ковід дев'ятнадцять захворіло вісімнадцять людей, серед яких три дитини та п'ятнадцять дорослих. У порівнянні з попереднім тижнем кількість звернень до медичних закладів і госпіталізацій зменшилася. Найчастіше госпіталізують дітей до чотирнадцяти років та дорослих середнього віку. Працівники управління Західного офісу Держаудитслужби в Закарпатській області за десять місяців цього року перевірили тендери загальною вартістю один і п'ять мільярда гривень. При цьому порушень виявили на понад вісімсот сорок п'ять мільйонів гривень. Найбільш часто були такі порушення: недотримання замовниками вимог законодавства при розгляді тендерних пропозицій та або відхилення, невідхилення тендерних пропозицій та або невідміни торгів спрощеної закупівлі – шістдесят один випадок. Недотримання порядку оприлюднення інформації про закупівлю – тридцять п'ять випадків. Недотримання визначених процедур та або щодо правомірності обрання та застосування процедури закупівлі – дванадцять випадків. Недотримання замовником законодавства під час укладання договору про закупівлю та внесення до нього змін – десять випадків. Ще у вісімдесяти шести випадках зафіксували інші порушення у сфері публічних закупівель. Завдяки роботі аудиторів вдалося запобігти неефективному використанню коштів, попередили укладання договору та або здійснення витрат за процедурами закупівель, проведеними з порушеннями законодавства, на суму сто сімнадцять і шість мільйона гривень.
Днями Мукачево оплакувало ще одного захисника України, що був вірним присязі та всьому українському народові до останнього подиху Тиберія Полянського. У кафедральному соборі Різдва Божої Матері рідні, друзі та побратими віддали бійцю останню шану. Більше про це у наступному сюжеті.
У Мукачеві віддали останню шану тридцятишестирічному воїну Тиберію Полянському, який загинув, боронячи Україну. Провести героя в останню путь зібралися рідні, друзі, побратими, сусіди та десятки небайдужих містян.
Стоячи сьогодні, дорогі браті і сестри, біля домовини новопреставленого воїна Тиберія, кожен схиляє голову і віддає свою честь, саму велику, саму дорогу, що є у нашому житті. Це любов до нього. Ми сьогодні кожен із нас промовили слова «Упокой, Господи, душу новопреставленого».
Прощання відбулося в кафедральному соборі Різдва Божої Матері. Мукачівці ставали навколішки, схиляючи голови перед захисником, який понад два роки захищав Україну на передовій. Тиберій Полянський загинув двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під час стрілецького бою поблизу населеного пункту Шахове на Донеччині.
Новопреставленим воїном, нашим героєм Тиберієм, воно було прожити чесно. Тому що він справедливо жив по життю для того, щоб захистити кожного із нас. Він зробив це для того, щоб показати цю істинну любов, про яку ми з вами часто говоримо. Він віддав своє життя заради нашої рідної української землі,
Мукачевець до останнього залишався вірним присязі, виконуючи свій обов'язок перед народом України.
нести свій той подвиг життя, який Богом оприділений через Церкву Христову заради нашого з вами спасіння.
Редакція телеканалу М-студіо висловлює щирі співчуття рідним та близьким полеглого воїна. Вічна пам'ять і слава герою.
Дві спроби виїзду за кордон з підробленими документами викрили на Закарпатті. Громадянин України, прямуючи потягом до Угорщини, разом з паспортом надав на контроль посвідчення особи з інвалідністю та довідку МСЕК. У ході їх перевірки прикордонний наряд встановив, що ті містять ознаки підробки. У документах були наявні виправлення та відсутні елементи захисту. В іншому випадку у пункті пропуску ЧОП, пункті пропуску ЧОП Тиса у виїзді відмовили півторарічному хлопчику, який прямував у супроводі чоловіка, що назвався його дідусем. Чоловік надав на контроль нотаріально посвідчену згоду батьків на виїзд дитини за кордон. Під час її перевірки в документі виявили ознаки підробки. До того ж, на момент видачі документа обоє батьків перебували за межами України. У діях чоловіків вбачають ознаки кримінального правопорушення. Відповідні повідомлення надіслали на адресу поліції.
Перевірятимуть водіїв. На Закарпатті проведуть тиждень безпеки руху. З десятого по шістнадцяте листопада триватиме комплекс профілактичних заходів на автотранспорті. Зокрема, особливу увагу приділятимуть технічному стану транспортних засобів, проведенню передрейсових медоглядів водіїв та післярейсових техоглядів транспортних засобів, дотриманню визначеного маршруту та розкладу руху автобусів, контролю за дотриманням норм та стандартів під час перевезення зернових і технічних культур, проведенню перевірки водіїв транспортних засобів, які перевозять небезпечні вантажі, зокрема паливо-мастильні матеріали. З першого листопада в Україні офіційно запрацював зимовий режим руху для автотранспорту. Відтепер і до першого квітня максимальна дозволена швидкість руху в населених пунктах становить п'ятдесят кілометрів за годину. Основні правила зимового режиму. У населених пунктах не більше п'ятдесяти кілометрів за годину, замість звичних шістдесяти. Поза населеними пунктами до дев'яноста кілометрів за годину. На автомагістралях до ста тридцяти кілометрів за годину. Розміри штрафів за перевищення швидкості. Перевищення на двадцять кілометрів за годину – штраф триста сорок гривень. Перевищення на п'ятдесят кілометрів за годину – штраф тисяча сімсот гривень. В Ужгороді презентували старт мандрівного міжнародного фестивалю документального кіно про права людини Docudays ю а двадцять двадцять п'ять. Фестиваль розпочав свою подорож дванадцятого жовтня з Херсону та до кінця листопада з подіями наживо і онлайн побуває у дев'ятнадцяти областях України. Про програму та організацію на Закарпатті детальніше у сюжеті.
У двадцять друге стартує мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини «Докудейз», а Україна долучається дванадцятий рік поспіль. Закарпаття теж вже традиційно у листопаді.
двадцять другий мандрівний фестиваль проходить в дев'ятнадцяти областях і до нього долучилося двадцять дев'ять громадських ініціатив та організацій. Мандрівний фестиваль – це продовження міжнародного фестивалю документального кіно про права людей Docudays ю ей, який проходить кожного року в червні. І це є найбільша така подія кінематографічна у всій Східній Європі.
Цьогоріч тема заходу – рідкісний ресурс. Пов'язують організатори з угодою України та США про рідкісноземельні метали. Проте у фокусі мотивація та сила українців для творення суспільства на основі партисипативної демократії.
Коли ми всі громадяни нашої країни беремо активну участь в ухваленні рішень і творимо зміни у, в Україні і у своїх громадах. Будемо говорити про наше спільне майбутнє, про європейське майбутнє, про нашу єдність, про наш опір ворогу, про нашу з вами щоденну співпрацю задля чого? Задля миру і задля нашої перемоги. Ми будемо говорити про те, через які випробування сьогодні проходить демократія, що потрібно, щоб захистити наші з вами права. Будемо говорити про гідність людини в умовах війни.
Будемо говорити про те, на чому тримаємося ми, наш ресурс, на чому тримається наша стійкість.
Сім локацій Закарпаття – це молодіжні простори, освітні хаби, школи і вузи, бібліотеки, будинки культури, кіноклуби, навіть установи виконання покарань. У програмі дев'ять стрічок з одинадцяти країн світу, три з них зняті в Україні. Відкриє фест символічно фільм ужгородського режисера Антонія Лукіча «Як пройшли мої літні канікули». Подбали організатори і про інклюзію.
Інклюзія має бути стилем життя, інклюзія має бути всюди. Саме амбасадоркою в Закарпатті буде виступати Надія Дьолог. Вона є паралімпійською призеркою, знаємо, так, і керівницею напрямку безбар'єрності в громадській організації «Мрія в дії». Що важливо, ми взагалі вважаємо, що інклюзія не можемо розділяти інклюзивний захід, інклюзивне місце, це неправильно. Таким містком по Україні об'єднати всі регіони, так, але це є місток якраз об'єднання людей, щоб кожен мав змогу взяти участь у заходах. Кожен фільм, який буде транслюватися під час мандрівного, він забезпечений таким детальним розширеними субтитрами. Також два фільми є за допомогою аудіодескрипції.
На мою думку, кожен має право бути почутим, і кожен має право піти подивитись фільм, навіть якщо він має ту чи іншу інвалідність.
Дерева – наш ресурс, кажуть організатори. Тож в Ужгороді в межах фесту проведуть тематичну екскурсію містом та низку заходів, пронизану різними аспектами рідкісності ресурсів.
Рідкісним ресурсом є всі ми з вами і то партнерство, яке об'єднало нас. Чому так багато співорганізаторів на Закарпатті? Тому що насправді у нас кожна людина, кожна партнерка, яка сьогодні за столом, це той рідкісний ресурс, який дозволяє нам цей фестиваль зустріти, провести.
Окрема увага фесту – правозахисту, зокрема захисників, ветеранів війни, внутрішньо переміщених осіб, нацменшин. Цей напрямок зачепить ще й тему протидії насильству.
Наш департамент відповідає за впровадження принципу дотримання прав людини в поліцейську діяльність, тому для нас дуже важливо, щоб все, що стосується прав людини, а це поняття дуже широке, від дійсно від безбар'єрного простору в тих же ж і підрозділах поліції, до спілкування із ветеранами і ветеранками, до протидії дискримінації. Тому е, я відкрита до того, і дуже для мене важливо, що ці всі історії, які будуть показуватись під час DocuDays, це не просто щось вигадане, це історії реальних людей.
Активно беруть участь у фесті релоковані організації, серед них кіноклуб, який показуватиме документальні фільми у громадах краю, зокрема і у гірських, аби забезпечити доступність всім охочим.
Не вперше показуємо фільми, але вперше це буде спільне обговорення між молоддю місцевою з юридичного факультету і молоддю зі статусом внутрішньо переміщених осіб, які є учасниками програм. Дуже важливо, оскільки той фільм, який вони будуть дивитися, він про права, по-перше, про можливості і про Те, як важко, наприклад, певним категоріям дітей, людей, а зокрема сиріт, відстоювати певні свої права, особливо якщо ти ще перебуваєш не в демократичних суспільствах.
Відкриватиме і закриватиме фест цьогоріч обласна бібліотека імені Федора Потушняка. Тут не тільки заплановані покази фільмів, спілкування з режисерами та акторами, а й різні заходи, серед них і акція «Жива книга».
Такий формат роботи використовували і ще з дві тисячі дванадцятого року. І наша бібліотека, і інші бібліотеки по Україні. І це справді дуже класний захід, дуже класний інтерактивний формат для того, щоб поспілкуватися із надзвичайно цікавими людьми, які будуть цього разу представлені в рамках Docudays на нашій живій бібліотеці. Це ем, така комунікація між членами приймаючої громади, між внутрішньо переміщеними особами. І цей формат сприяє соціальній згуртованості.
Триватиме фест на Закарпатті з одинадцятого по двадцять шосте листопада. Всі фільми нові, зняті у дві тисячі двадцять п'ятому році, і покажуть стрічки на широкий загал вперше. Покази та решта заходів безкоштовні. З програмою можна ознайомитися на сторінці Facebook «Мандрівний Докудейс в Ужгороді».
З такими подіями ми провели шосте листопада. Вдячні вам за увагу та за довіру. Обов'язково побачимось на цьому ж телеканалі. Бувайте!